Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогоднішню розмову ми ведемо з теренів колишньої німецької фабрики озброєння і вибухівки ДАГ у Бидгощі. Засновником цієї фабрики був Альфред Нобель. Сьогодні це музей, який є частиною європейського шляху промислової спадщини. У часи Другої світової війни саме тут виготовлялося найбільше вибухівки та озброєння для німецької армії і звідси постачалося на фронт. Про все це можна почути під час надзвичайно цікавої екскурсії в музеї. Це було стільки десятків років тому, але до сьогоднішнього дня не можна відходити від визначених доріг і доріжок, не можна навіть заходити до лісу, тому що ліс все ще зберігає небезпечні місця, в які можна провалитися, а може навіть ще й якісь вибухові матеріали, які залишилися з часів Другої світової війни. Все це відбувалося в 1900... Ой, так, тисячу? Тисяча? Про це й поговоримо сьогодні. Ту тисячу, яку ти мені переслала, я витратила на шкарпетки для хлопців. 1000 років тому Україна була чи не найрозвиненішою державою Європи. Я маю тисячу причин, щоби цього не робити, однак зроблю. Він народився в 1975 році. Друга світова війна почалася в 1939 році. Пам'ятайте про це, якщо я маю, мені потрібно, ми хочемо тисячу. Ти мені винен 1000 гривень чи чогось іншого. Однак, якщо ми говоримо про рік народження чи дату, коли це відбулося, тільки тисяча. Це відбулося в 1937 році, в 1989 році. Цікаво? Запрошую поділитися своїми думками у коментарях. Дякую, що сьогодні були зі мною. Запрошую до наступних зустрічей. Па-па!